Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Знаходжуся у своїй спальні, де позаді мене стоїть скільки такої красоти. І хочу показати вам, також є такі орхідеї, у мене такі, які знаходяться на реанімації, і яких я відновлюю, і хочу сьогодні показати, як вони відновлюються і як я буду їх поливати. Відео буде цікавим і прошу зі мною піти прогулятися по орхідеях, які реанімашки. От у мене знаходиться на підвіконні Blackface, якого я вам показувала. Отут він у мене собі вибрав місце під сонцем і собі тут ростить гарно все, що треба. Відновлюється, також була реанімашка, тепер вже такий красень. Тепер тут у мене у цих двох стаканчиках от знаходяться також такі дві орхідейки. Одна орхідейка є, яку я відновлювала з одного листочка. От листочок, який є обрізаний, він стояв у водичці донизу, а зараз він уже отак відновився. Також є отакі гарні корінчики. Починає ростити ще одного листка зсередини. Також планую його уже пересадити в кору, уже забрати з моху і пересадити його уже у кору. Поки що ще теж руки не дійшли. Також є у мене орхідея Пелорик, Вів'єн, теж реанімашка. От, витягну так, поставлю. Орхідейка така втрачає тургор. Треба оприскувати. Просто, щоб орхідейка не втрачала більше тургор, її треба частіше оприскувати. У мене, на жаль, зараз немає так часу оприскувати, і я не оприскую. Я тільки доливаю водичку і пішла. І залишила колекцію. От починає реанімашка уже випускати новий корінчик. Знаходиться ця орхідейка на мосі. Також є місце, є корина, на якій знаходиться сам стовбур, сам стволик знаходиться. І ця орхідейка отак зберігається у мене. Забагато я просушила трошки мох. Ну, я живу в селі і, як ви знаєте, в селі є багато роботи і не тільки орхідеї, але є і багато роботи. Так що не встигаю, правда, все поєднати. І городи, і трави, і тому подібне, і квіти не встигаєш. Але десь уриваєшся і все рівно біжиш до своєї колекції її полити. Але вони, бачу, мене не розчаровують. Я почну поливати з цієї орхідеї. Я даю трошечки її вологи по моху і залишаю цю водичку. Вона зараз собі потихо буде піднімати капілярно по моху, буде підніматися все догори. І також я хочу полити і цю. Теж я змочую мох. Мох намочила. Мох також буде зараз капілярно підніматися, піднімати собі вологу догори. Отак зберігається. Я накривала цю орхідейку ще і кришечкою, а тепер вже її не накриваю. Поставлю її на корину, бо там є така коринка. І все. І залишаю. Я от налила її водички. Водичка є, і скільки водички я її залишаю. Також я покажу ще одну орхідейку. Я показувала вам цю орхідейку, на ній була діточка. Я діточку вже від'єднала. От є квітоносик.
І тепер ця орхідейка має наростити собі корінчики. Вона також, дивлюся, просохла, корінчик її просох. Вона знаходиться на цеоліті. От я також поливаю. Поливаю завжди аміностімом. Завжди поливаю всі свої орхідеї, я поливаю з цим добривом. Воно мені дуже подобається, як орхідеї відкликаються. І отак я налила водички. Буде водичка випаровуватися, і також корінчик, який знаходиться. Зараз я прикрию мохом, бо я завжди корінчик прикриваю мохом, щоб мох міг піднімати вологу. Отак. Знизу, де є вода, і не просихав. Отак. І буду надіятися також. Ну, дивлюся, що орхідея не втрачає тургор, вона такий має тургор міцненький. Так, є одна, таких три є у мене. І також покажу вам діточку, яку я від'єднала. Бачу, поки що все в неї в порядку. І також зараз я її хочу пролити. Бачу корінчик, який от я прикривала мохом. Цей корінець от росте. Він не зупинився. Якщо він не зупиняється, він може самий себе утримувати. От я зверху трошки так пролию, що мені прольється на низ, та я залишу в цьому стаканчику, тому що я в цей стаканчик дала також кокосове волокно.
І залию трошки більше цей стакан, от щоб був залитий у кокосовому волокні, щоб було багато вологи, щоб орхідейка могла відчувати вологу. От я так залишаю. Також замовляла орхідейку метелика у розмірі 1,7. І орхідейка пропала, там не було корінчиків, і орхідейка пропала, але на пеньку появилася діточка. І вже так ця діточка у мене отак знаходиться в такому стаканчику. Так я теж її підтримую постійно вологу. Тут вона краще от зберігає вологу. І отак росте. Компанію її посадила грошове дерево, і вони так разом собі ростуть. І отак любуються. Її поливати поки що я не буду. Також я взяла пеньок. Це є королівський пеньок, королівський пеньок Легато. І випустив цей пеньок таких дві діточки. Знаходиться ця орхідейка в такій закритій системі. Я пересадила цю орхідейку, і отак вона знаходиться. Отака дуже довга шия у неї. І дивлюся, що корінчики почали рости. У цих діточок вони стояли без корінчиків, а вже почали рости корінчики. І теж треба їх пролити, оцих таких манюнь. Є корінчики, які вже висихають. От немає листків, і коріння потихеньку починає просихати. А є корінчики, які не просихають, тримаються гарно. І я теж час від часу стараюся пролити, тому що орхідеї, отак я по краю. Цю орхідею багато я не проливаю. Я стараюся мох. В основному пролити мох, щоб була волога.
І проливаю, отак зверху проливаю самий стовбур і по коріннях, по листках, отак проливаю самі орхідеї. Може, комусь це буде страшно, але роблю і це. Отак пролила, водичка збігає донизу і отак орхідейка і росте. Тут я їй дала в посадку живий мох, і вона ростить отаких прекрасних діток. Так як зараз вікна відкриті, повітря дуже гарно провітрює всі орхідейки. Так що, отака красота. На цьому буду відео своє закінчувати. Кому відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі, як ви відновлюєте свої орхідеї, діліться, дуже цікаво. А я всім вам хочу щиро подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Щиро і щиро вам дякую. Всім я вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоду у кожну родину. І нехай панує тільки добро. Добро врятує світ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!